Вітаю, друзі! Я Ірина і ви на каналі Затишне життя. І сьогодні ми поговоримо про книги, і я вам покажу, що я читаю, тому що в коментарях ви мене часто питаєте, що я читаю, які книги я перечитую, якими мовами я читаю. І я вже вирішила <laughs> зробити таке відео, щоб відповісти на всі ваші запитання. Ще одне хочу сказати, у мене на каналі нема рекламної інтеграції, у мене нема спонсорів, це просто книжки, які я читаю, і я з вами поділюся цим. Звичайно, я не зможу показати вам всі мої книжки, але так по жанрам зараз я вам розповім, що я зараз читаю. Найулюбленіший жанр – це детективи, і останнім часом я прочитала ось ці дві книжечки Сьюзен Кроуфорд. Та так читала, що навіть чорнилами все залила. Щось треба буде зробити з книжечкою. Також ви мене питаєте, Іра, якими мовами ти читаєш? Українська, італійська, англійська. Іноземні мови – це моя робота. І їх треба підтримувати. І щоб нічого не забувати і розвиватися, треба постійно читати. Читати, дивитися фільми, ще багато методик, але я люблю читати. І ви знаєте, і своїм учням я рекомендую: читайте, читайте. По-перше, це збагачує ваше життя, по-друге, ви будете розвиватися і підтримувати мову. Тому ви бачите багато книжок в моїй бібліотеці іноземними мовами. І знаєте, я не хизуюсь, я вам скажу так, щоб вчити мову, підтримувати її і викладати, треба дуже багато працювати. Це важка щоденна праця. Ще я люблю книги по кулінарії. Ось ця кухня осень-зима, італійське видання і англійською швидко та легко. Мені подобаються страви швидкого приготування, і тому я час від часу читаю, знаходжу тут якісь цікаві рецепти. А тут ще у мене наречена, як бачите, не повірите, вона ще пахне.
А ще інколи заходжу в таке чудове містечко, зараз я вам все покажу, де можна купити книги, які вже використовували, хтось читав, і за невеличку суму придбати їх. Ось так все це виглядає. Можна вибрати все, що вам хочеться, і також проконсультуватися у продавця. А ще я тут познайомилась з таким чудовим охоронцем, <laughs> дуже лагідним, дуже спокійним. В таку спеку він ще й показував мені трюки. Ну що ж, я прийшла. Пам'ятаєте мій шопер? <laughs> Я прийшла з двома книжечками. Одну я придбала, це книжка про квіти, я зараз більш детальніше вам покажу її. А цю книжку це книжка, те, що я називаю про життя. Я просто взяла почитати. Є така послуга, що можна взяти і почитати, як у бібліотеці. Я була дуже здивована і так приємно здивована. А можна просто дати якісь невеличкі гроші і теж взяти як у бібліотеці. Ось так. Ви знаєте, а коли я взяла цю книгу в руки і почала гортати, у мене було таке враження, що у нас вдома була така книга, коли я була маленька. Такі відчуття, наче я вже це бачила. Це дуже цікаво. Також заходжу в книжкові магазинчики і хоч одну книжечку та й куплю собі. І цього разу я купила книжечку про мудрість. Мені здається, що мені її бракує, і я люблю читати такі книжки. Тут у мене книги по мистецтву. Цю книжку ви вже бачили. Це кафедральний собор Толедо, епоха відродження в Італії, Україна, 30 легенд про наші визначні місця, відомий художник.
І також Венеція. А тут у мене спеціальна література, література, яку я використовую в роботі. Всю цю літературу я знаю на пам'ять, тому я тримаю її ось так. Мені так дуже зручно. Дуже зручно. Ну, ось такий у мене слоненятко тут стоїть. Ня-ня-ня. Таке, це штучна зелень. Ось так він у мене тут живе. Мені подобається така штучна зелень, її не треба поливати, але завжди вона дуже якісна і гарна, прикрашає поличку. А цю книжечку «Піноккіо» подарувала колишня моя учениця. І ви бачите, вона дуже така, ця книжечка вже старенька, але її дуже бережу. Це подарунок моєї колишньої учениці. Як бачите, вона комусь була подарована. Дуже цікаво, хто читав цю книжку. І отакі в неї є чудові малюночки. Бачите, як малювали раніше. Ще трішечки покажу, що я читаю. Це нова книжка про Джейн Остін. Ви знаєте, вона написала відому книжку «Гордість та упередження». Вона у мене є італійською. Мені вона навіть подобається італійською більше, ніж англійською. Про грошики. Відомий письменник Альберто Анджела. Як грошики з'явилися в імперії. Дві книжки відомої письменниці Елізабет Гілберт. Я, до речі, підписана на неї в інстаграмі. Це так цікаво, що ти можеш підписатися на сучасних письменників і бачити їх. Відома книжка «Їж, молись, кохай», є фільм, ви знаєте, але мені навіть більше подобається оця книжка про велику магію, тобто про креативність. І ще хочу показати одну свою любиму книжечку «Жінка, яка лягла в ліжко на рік». Це можна перечитувати декілька разів. Друзі, я сподіваюся, що я відповіла на ваші запитання, і ми зможемо обговорити це в коментарях. Пишіть мені, які книжки ви читаєте, що ви любите, ваші улюблені жанри. Давайте поділимося, поговоримо про це. А ще розпочався новий шкільний рік, і я сподіваюся, що він не буде таким важким, як був минулий. Навіть важко говорити про минулий рік. Я хочу що сказати, що колись вчителі скажуть, ми викладали під час війни.
А дітки скажуть, коли подорослішають: а ми навчалися під час війни. І це вже історія. Це вже історія. Я бажаю нам всім сил, наснаги, попри все, отримувати задоволення від викладання і від навчання. І хай цей рік буде більш легким, хай закінчиться вже війна і почнеться нормальне життя і нормальне, нормальне навчання для наших діточок. Я дуже цього хочу. Побачимося, друзі. До побачення.